Всім привіт! Вас вітаю Чо Я. І сьогодні ми поговоримо з Гриців Серафимою, яка є мамою 4 дітей, дружиною, а також стилістом. Доброго дня!
Добрий день!
Будь ласка, представтесь для наших глядачів.
Ну, найперше, я жінка, так я себе відчуваю. Жінка у всій повноті. Наступне – жінка священика, мама 4 дітей і музикант за професією, а також зараз практикуючий стиліст. Мені це подобається, мені це дуже відкликається, я це люблю, я в цьому просто купаюся.
У нас з вами є 5 конвертів, які ви будете тягнути по черзі. Ну, ні, як ви хочете, в будь-якому порядку. Тут в конвертах все є якесь слово, тобто це певний блок, про який ми з вами будемо говорити. Сім'я, діти, робота.
Угу.
Отже, прошу, доля в ваших руках.
Відкривати, так? Так гарненько все, як я люблю. <laughs>
Ну, зараз мій почерк не дуже буде гарненький. Церква. Ми розпочнемо з церкви.
Церква.
Як відомо, ваш чоловік священник, і він в греко-католицькій церкві, а батько православний.
Так. Так.
Чи немає якихось суперечок, по яких канонам жити?
Ні. Коли я жила з татом, ну, тобто з батьками, то жила відповідно до їхніх канонів. Це було набагато строгіше, ніж у греко-католицькій церкві, тому що, як би не було, воно так і є. Греко-католицька церква – це пом'якшені правила, які пристосовані більше до життя, до сучасного світу. У православній церкві все набагато строгіше, тому я і так виховувалася і не вважаю, що це якийсь мінус, навпаки плюс, тому що це більша дисципліна і повага до того, що ти вибрала в своє життя. А це Бог, церква і ці принципи, і правила, і закони.
А дітей як ви виховуєте, в стилі греко-католиків чи православних?
В стилі греко-католицької церкви, так.
А як це бути дружиною священника? Чи є у вас якісь зобов'язання спеціальні, чи якісь обов'язки, які не виконує жінка не священника?
Я не скажу, що жінкою священника бути складно. Складно, можливо, через те, що в мене... Через те, що я просто виховалася в такій сім'ї священичій, можливо. Але на майбутнє я ніколи не розглядала себе, що я хочу собі от чоловіка-священника. Навпаки, я хотіла собі якогось мирського, звичайного чоловіка. Але так вийшло, що я покохала, і тому з цим проблем взагалі не було. Жінкою священника, напевно, бути складно з одної сторони, але і легко, якщо ти працюєш над собою І не звертаєш увагу на інших. Не хочеш виправдати чиїсь очікування. От живеш так, як ти живеш, за своїми правилами, за своїми принципами. І тоді буде все набагато простіше. Ну, обов'язок жінки-священника – це любити. Любити, молитися. У мене це дуже добре виходить. Це виходить навіть не так просто виходить, що так треба. Це виходить від любові. І я люблю свого чоловіка, я за нього молюся, я за нього хвилююся. Вважаю, що його успіх також залежить від мене, і він мені це каже, він мені вдячний. Тому, я думаю, молитва, віра, допомога, підтримка – це те, що це є мої обов'язки як жінки.
А як відомо, що священники, ну, в них багато служб, молитов. Як часто ви бачите своїм чоловіком? Тобто, скількох годин в нього робочий день?
В соборі 4 священника, і кожен має свій день. І коли чоловік в цей день, то він повністю зранку до вечора, його немає, плюс його там всякі спільноти. Тому, коли в нього є вихідний день або половина дня, ми так організовуємо час, підлаштовуємося один під одного, щоб завжди мати один для одного час. Це елементарно просто кава з ним поїхати, чи вдома посидіти, поговорити, не знаю, зробити, заварити чаю, або це ввечері, або перегляд фільму. Ну, тобто, у нас цей час, навіть коли він загружений, і особливо коли це перед великодніми святами, різдвяними, то я просто буваю, прошу про цей час і нагадую, тому що можна дуже швидко в цьому графіку так увійти, що не бачити нічого, бо треба, бо обов'язки і так далі. Але я для того є, щоб вчасно зупинити і сказати, я потребую твого часу, я потребую твоєї уваги, я хочу квітів, ну і так далі. Тобто я завжди свої потреби озвучую не в претензійній формі, а я в такій формі в нього прошу з відчуттями себе. Тобто я говорю про свої потреби, а не дорікаючи, що о, ти мені не виділив часу.
Угу.
<laughs> А прошу так, бо це я потребую.
А як? Мені треба час?
Я потребую, мені цього хочеться. Я говорю це від себе, не звинувачуючи іншої людини.
Ми продовжуємо наступний блок. Добре. Для чого людині стиліст? Чи потрібен він людям?
Ця професія вже досить давно на ринку. І зараз я навіть просто звичайні мами чи там жінки, які публічні, вони користуються послугами стиліста. Тому, напевно, що потрібен. Але не всім.
Є люди, в яких дійсно є присутній оцей смак і бачення прекрасного, бачення, оце формулювання до моди і так далі. Є. Але коли ця людина не розвиває, воно втрачається. Знаєте, для чого стиліст? Просто щоб побачити себе зі сторони. Наприклад, ми купуємо якийсь одяг, але не розуміємо, з чим його поєднувати. Або він взагалі лежить у нас у шафі, і ми такі, ой, треба ще одну річ докупити. Ми докупимо одну річ, але це буде лише один образ. Тобто ми купили кофту, до неї треба штани. Купили штани, кофту, і ми далі не знаємо, з чим її поєднувати. А я вважаю, от для чого стиліст. Він може з однієї кофти зробити до 10 образів. Ну, мінімум 5. Тобто одна кофта відповідає, ну, один сведер може відповідати 5 низам, або один низ відповідає 5 верхам. І це вже є функціональний гардероб. А коли в нас одна річ, і ми не знаємо, з чим її поєднати, і в нас нема цього знань, і ми навіть не бачимо це в інших людях, не бачимо цього поєднання і не знаємо, куди дивитися і що кого питати, то для того є стиліст.
А як так ви вирішили стати стилістом? Бо, як ви вже зазначили, що ви є музикантом по професії, а як вас доля направила на стиль?
Так. Ну, напевно, це відкрилося, коли я стала мамою. Мені хотілося виглядати красивою. Навіть будучи вдома чи виходячи на прогулянки, я хотіла відчувати себе людиною, тому що коли малесенька грудна дитина, ти не виспана, в тебе волосся брудне, і ти така вся замучена, ти хотіла хоч якось відчувати себе, що ти жінка, що ти красива. І з народженням першої дитини я одразу собі постановила, я буду красива, я буду старатися себе приводити в порядок. І просто почала цікавитися от цими поєднаннями, що підходить моїй фігурі, вивчати, які є стилі, що пасує саме мені, які кольори можуть підсвічувати і робити красивіше обличчя, які кольори не мої. Я хотіла виглядати стильною мамою в декреті. І мені це вдалося. Я себе не хвалю, просто <laughs> я чую відгуки про себе. І тому я вирішила свої знання використовувати на людях і допомагати їм. І вже появилися запити, і мені так приємно, що я тільки починаючи практикуючий стиліст, а вже хочуть мене, і мене вже вибирають, і це дуже дає крила.
А чи актуально це для Чорткова? Чи саме з Чорткова до вас вже записуються?
Так,
І як гадаєте, буде попит на таке?
буде. Я думала, так, ой, купа стилістів, та кому він треба? А потім така, кому треба, тому той мене знайде.
Ну, в Чорткові я не знаю, чи є хтось такий.
Кожній людині, яка хоче виглядати красиво, привабливою і не знає, що для цього робити, не має певних знань і не має часу в цьому, немає часу її пізнавати і в цій моді дивитися. Для того є й стиліст. І вона до нього йде, і він її вдягає. Я вважаю, що в нас є досить багато людей, чи це звичайні мами, бо є вже в мене мама, чи це підприємці, чи це якісь власники якихось бізнесів. Всі хочуть красиво виглядати. Блог.
Блог. О! Ваша тема знову. Отже, як так сталося, що ви почали вести блог? Тому що я бачила ваші найперші фотографії в інстаграмі, і вони такі були любительські квіточки, сирнички, там, синочок, а далі вже пішли такі прям фотосесії, естетика. Як ви вирішили вести блог?
Я скажу, що вирішила я навіть його не тоді, коли ви бачили самі перші фото чи вже перші фотосесії. Я вирішила його вести десь, напевно, рік назад, і це було нерегулярно. На протязі цих 2 місяців я вирішила, що дійсно хочу розвивати свій блог, який мені багато чого вдає в житті. Найперше, це спілкування з людьми. Мені цього дуже бракувало в декреті. І я бачила, як мій круг, взагалі подружки, оточення змінилося. Коли я народила дитину, все змінилося. Тому що ті друзі, які в тебе були, до прикладу, вчилися з тобою в училищі, музучилищі, вони пішли далі, в університети, консерваторії. А ти заочно вчишся, виховуєш дитину, вони тебе взагалі не розуміють, що таке дитина, що таке немає часу з дитиною. І їм вже не цікаво мене слухати, хоч я взагалі не з тих мам, яка буде суто про дітей балакати. Я навпаки люблю от більше про нас з тобою, про ще щось, але тільки не про дітей. Мені з дітьми є з ким поговорити. Так, мені страшно виходити в сторіс, розмовні, але все те, що я роблю в блозі, це дуже з великою любов'ю. До речі, стилістика теж з любов'ю.
А бути блогером – це означає бути готовим до хейту. Адже так чи так будуть люди, які будуть чи заздрити, чи щось їм не подобатися, чи зустрічалися ви вже з таким?
У мене було пару хейтів, але я на це реагую досить спокійно, і я стараюся не брати це до душі. Одразу просто припиняю переписку чи видаляю цей коментарій, бо я вважаю він недоречним, і блокую цю людину. Все. Ну, і я просто, це мій кордон, і за нього не можна переходити. Та й все.
Тобто це на вас не впливає якось психологічно?
Поки що ні, тому що це було десь, це випадки було 5-10, і тому я вважаю, мене немає за що хейтити. Якщо людям є, Тому вони просто в мене не присутні в житті, вони просто блокуються і все.
Телефон займає, ну, мені здається, багато часу в житті кожного. Тобто ти не можеш заснути, не погортавши стрічку в інстаграмі, чи тобі там треба щось запостити. <laughs> Скільки часу в вашому житті він займає? І чи не помічали ви за собою якусь, ну, трішки залежність навіть до телефону? Чи у вас такого немає?
Ні. У мене телефон – це як інструмент для того, щоб вести блог, розвивати свою стилістику, фотографувати, знімати. Телефон взагалі це зараз невід'ємна частина кожної людини. У мене там нотатки, будильник, якісь нагадування, якісь серйозні матеріали, конспекти. У мене в телефоні все. Тому коли і я за собою не помічаю, що в мене залежність, тому що я це давно-давно контролюю. Це в мене як дисципліна. Ти не можеш зайти і погортати стрічку. У мене немає, найперше, на це часу, але коли є, то це... Я навіть, буваю, ставлю таймер спеціально, 15 хвилин. Просто, бо мені хочеться щось там погортати. Ввечері перед сном я зазвичай або молюся, або роблю масочки, приймаю душ під музику, або читаю. Я сказала, вже молюся.
Так.
Молюся. Все. Телефон в мене так само відпочиває, тому що я вважаю, що за півгодини, за годину до сну треба, щоб очі вже також відпочивали. Я знаю, що зараз це дуже велика проблема. Люди отримують через оці гортання рілсів, сторіс, вони отримують якийсь певний, вони щось недоотримують із життя, і вони просто ставлять на паузу своє життя, свій розвиток, якесь своє хобі, будь-що, навіть якусь справу в хаті, але вони гортають стрічку. До речі, і ще, фільтрувати, за ким ви слідкуєте, відписатися взагалі від тих людей, які не приносять користь, або, наприклад, тебе тригерять в певній мірі. От в мене було скільки таких блогерів, до яких я підписувалась, в певний момент вони починали мене нервувати, я від них відписувалася. І мені добре, і я, відповідно, не лізу в їхнє життя, не засуджую, і тим більше не грішу. І я відсторонилася від них, вони мене і взагалі і так не знали. Але я за те, щоб кожна людина, яка є в твоєму житті, приносила користь.
У вас четверо діток. І як ви знаходите час, щоб якісно з ними провести оце дозвілля і з кожним поділитись частинкою себе?
Взагалі мені не приходиться знаходити і викарбовувати свій час, щоб приділити їм по максимуму. Тому що насправді вони, через те, що їх четверо, вони постійно бавляться один між одним. Вони постійно зайняті, вони завжди знаходять собі гру. Телевізор у мене майже в хаті не включається. Це у випадках, коли хочеться там, не знаю, ввечері мультики чи разом переглянути, чи вони щось хочуть собі переглянути, то я знаю, що так, вони за цілий день Вони цілий день їх не дивилися, тому можна. А так вони постійно граються один між одним. Коли вони хочуть приділити час, у мене діти вік такий 7, 6, 4 і майже 2. То кожного я знаю потреби. Син любить поговорити перед сном. Ми взагалі спілкуємося, коли сидимо разом вечеряємо за столом, бо ввечері ми найбільше збираємося, бо рано це до школи, обід це вони також ще в школі, а от ввечері ми всі разом за столом і ми спілкуємося, в нас завжди є спілкування.
Угу.
Мені не приходиться вигадувати щось і чи щось лізти із шкіри. Це елементарний похід в парк, чи на мультик, чи поїхати в Тернопіль на озеро, чи поїхати разом на відпочинок. У мене взагалі з цим нема проблеми, тому що я від самого маличку, коли були малесенькі діти, я не боялася з ними виходити в люди, я не боялася йти з ними в церкву, в парк, в кафе, будь-куди, в гості, тому що я знала, кожного разу мені буде ставати все легше і легше, і вони будуть пристосовуватися в іншому середовищі, і відповідно я. Я не боюся, що вони себе в кафе там поведуть погано, чи там в церкві будуть бігати. Взагалі для мене це не проблема, тому що діти, для того вони діти, і це їхній час золотий, щоб бути дітьми. Я їх ні в чому не обмежую взагалі. І буває таке, що я практикую, що коханий чи я беремо одну дитину і їдемо з нею на побачення. Це може бути круасан, на морозиво, на піцу, на мохіто, на будь-що. Просто з одною дитиною. Для нього це таке емоції, враження. Він потім це розказує друзям, сусідам своїм, дівчатам. Я був, я робив, я з мамою. Хоч там нічого такого, по суті, особливого. Ми прийшли, випили мохіто, просто навіть посиділи, без телефона, ясно. І тобто ми з ним оцей час, навіть півгодини, час провели, і він вже тішиться. І він знає, що він особливий. І він знає, що для нього мама знайде.
А чи були у вас післяпологові депресії?
Ні.
Якщо ні, то чи ви якось до цього готувалися, чи просто такого навіть думки не виникало, що таке може бути?
Депресії не було. Можливо, знаєте, що було? Можливо, було применшення себе як мами в соціуму. От, що ти якась, от ти мама, ну ти ніхто. От таке прирівнювання було можливо. І це заганяє в депресію, бо інші, те, що ти бачиш там в Інстаграмі, інші розвиваються, мами мають бізнес і поєднують це з дитиною, вміють поєднати, і мають допомогу від бабусь. І якось розвиваються, а ти в декреті, ніхто, ніщо, всі на тебе домашні обов'язки звалилися, якісь там проблеми, в тебе, ну, часу немає з чоловіком якісно, і воно за собою тягне. Тому важливо вчасно зупинитися і просто зрозуміти, що Що тебе приваблює, що тобі дарує радість в цьому житті? І цю радість давати собі. От в тебе є тиждень. Тиждень. Ти прокидаєшся і знаєш, я сьогодні в цей день зроблю це і це для себе. А на протязі тижня я собі куплю то і то. Або я піду з подругами, або я просто посиджу в тиші, або я ляжу спати, коли моя дитина буде спати на обід, я ляжу спати і буду спати, і мені не треба буде ніяких домашніх обов'язків. Що я хочу зараз в цей момент і це робити. Коли ви щось робите для себе, особливо коли це материнство, або ти тільки народила, і ти не знаєш навіть, як той підгузок перебрати, чи ти як дитину до грудей прикласти, і ти не маєш з ким порадитися, ти просто проси допомогу. Проси допомогу, сама шукай, молися. Бог завжди тобі допоможе. Молися до Матері Божої, тому що Матір Божа проходила всі випробування в цьому житті, і вона знає, як ніхто, як це бути непочутою, як це бути приниженою, невизнаною, висміяною, як це відрізнятися від інших. Тому, коли ви відчуваєте якусь таку в собі сумніви, що ви ніхто, ніщо, ви просто моліться, просіть про допомогу, дбайте про себе, дбайте про своє ментальне здоров'я, про свій фізичний якийсь розвиток, тому що всі сфери життя відіграють роль. І просто вчасно зупинитися і зрозуміти, що для тебе зараз важливо і що ти хочеш.
Хто така Сєрафіма? Декілька фактів, які означають, що то ви.
Я щира, відверта. Я вважаю, завжди про мене говорять мої близькі і рідні мені люди, що от я душа, от така чиста душа, яка завжди чогось прагне, завжди чогось хоче. Я з тих людей, яка не боїться йти в свій страх. Я люблю дисципліну, люблю розвиватися, люблю читати, вдосконалюватися. Я люблю своє життя. І я вважаю, що я дуже смілива, що у своїх 28 років виховую 4 дітей, при тому не забила на себе, розвиваюся, веду блог, почала шлях практикуючого стиліста. Я вважаю, що це все через те, що я ніколи не зациклююся, що скажуть люди. І не лізу так само і не цікавлюся чужим життям. Я просто зациклена на собі, на своїх рідних, на своїй сім'ї, на стосунках з Богом.
Просто я.
От, мене не цікавлять інші, мене не цікавлять думки інших і так далі. Тобто, і це, вважаю, є мій такий успіх.
Угу. А Ось робота, дім, діти, це все вимагає дуже багато енергії. Чи бувало у вас таке, що все, я втомилася, не знаю, що мені робити, от впадаєте в якийсь такий стан лінощів, нічого не хотіння, бо ви втомилися?
Буває. І я про цей стан зразу говорю своїм близьким, дітям і чоловікові. Найперше собі, говорю, що я втомилася, і починаю в своїй голові прокручувати відпочинок. Що я можу дати собі, що я хочу і що я потребую. І тому, коли я бачу, що я реально втомилася, ми сідаємо і говоримо. І я кажу так і так, я хочу це і це, я хочу, щоб ти мені допоміг. Я так само прошу допомоги в рідних, друзів, щоб там з дітьми побули, коли мені там десь треба відлучитися. Тому, знаєте, ніщо так не мотивує і не дає багато сил і ресурсу, як діти. От коли в тебе з'являються діти, і чим більше ніби їх, здається, би здавалося, менше часу на себе, менше часу на розвиток і так далі, воно навпаки десь береться та енергія. Це як в спорті. Ти ніби ж здається, що ти вже все, ну не годен ти вже той друге коло навіть робити, а ще треба два. І ти така питаєш себе, можеш? Не можеш. Але спробуєш, і ти пробуєш. Так само це. Ти не маєш вже того часу, але ти його викарбовуєш, бо ти себе дисциплінуєш, ти розписуєш свій графік, ти дивишся, ти наводиш будильники, ти себе так... І ти ще більше з 4 дітьми організованіша, ніж з одною, або взагалі без дітей. І оце так, якось воно, якось, я не знаю, як воно працює, так працює.
Ми щиро дякуємо вам за теплу розмову. Бажаємо, щоб вам все в житті вдавалося, щоб ніколи не було якогось сумного настрою, а якщо і був, то можна було з кимось розділити і хтось, щоб вас підтримав.
Дякую, дякую.
Дякую.